Крадіжки на кладовищі. На міському цвинтарі Івано-Франківська з поховань зникають надмогильні плити. Наразі відомо про чотири випадки вандалізму. Чи буде їх більше? Денис Лужний розкаже.
Дуже обідно, що рік простояв пам'ятник і тут комусь захотілося десь зекономити, комусь іншому перепродати, чи як це назвати, я не розумію, е, знявши плиту.
Пані Олена досі не може оговтатися від побаченого на могилі найріднішої людини. Вандали понівечили поховання її матері.
Це дізналась моя сестра, будучи на цвинтарі, позвонивши мені, я будучи на роботі. Ну, звичайно ж, позвонила на сто два, дуже обурена е, цим, як в людей доходить до, ну, до такої е, думки, щоб уже в мертвих красти на цвинтарі.
Куди злодії поділи вкрадене, пані Олена може лише здогадуватися.
Думала по-всякому. Думала, може, рядишком ставили десь пам'ятник, можливо, десь несли той пам'ятник, він зірвався, впав іменно там на мою плиту, вона тріснула, і вони просто, ну, її викинули. Ну, оглянувшись навколо цього, не замітила. Думала, може, самі ми, ми думали, що, можливо, і самі майстри щось там, може, хочуть поміняти або ще щось. Думали і всяко. Думали, можливо, і ті самі люди, можливо, інші конкуренти це роблять, щоб або зекономити на матеріалах, або, е, не знаю, хтось там вирішив свій гріб закрити, вони вирішили, на що вони там будуть заливати, а знімемо тут, перенесемо там якийсь інший сектор, поставимо.
Лише за останні два місяці зафіксовано чотири крадіжки плит з кладовища. Люди б'ють на сполох, адже бояться повторних таких випадків. І вони трапляються.
Я, прийшовши на цвинтар, відвідати могилу батька, бо так як двадцять четвертого три роки, як його не стало, звернула увагу, що на могилі відсутня плита, ну, зверху, яка накриває могилу. Зараз просто, ну, стає питання в тому, чи знов ставити цю плиту, і просто якщо ми її покладемо, щоб її знов не вкрали. От, оце, ну, і просто хто навіть на таке підняв руку, ну, трошки для мене це шок.
Цими фактами уже займаються правоохоронці.
Поліцейські проводять невідкладні слідчі дії та оперативні заходи для встановлення осіб, причетних до вказаного злочину. За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті дев'яносто сьомої наругу над могилою, іншим місцем похованням або над тілом померлого Кримінального кодексу України.
Якщо вандалів впіймають, їм загрожують п'ять років або обмеження, або навіть позбавлення волі.